Ось така у нас красота.
Це трактор нахиляє, високе вудення, бо ну то херня.
Трактор нахиляє, да.
Так, всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Значить що, проходимо міжрядний обробіток. Трошки нагортаємо землі, дуже глибоко немає як пускати, бо бачу, що буде бобо. Хоча зараз попробую трошки підглубити, так як тут вже було два. Да, тут два рази вже окучувалося, це третій. На тій ділянці ми вам не показували, там вже четвертий раз, там вже взагалі бомба ракета, ні грудок, нічого нема. Як можете бачити, після дощів ґрунт скріпило. І заодне трошки дамо доступ кисню, щоб краще ця бульба множилася. Вже трохи високе вудення для цього дракона, трохи нахиляє вудення, ну але нічого, треба пройти все одно, бо не буде кіна просто. Так, зараз пройду той раз і налаштую. Тут, блядь, мотузки тягнуться. Добрий день.
Так, ось така до, ось така після.
От і все. Секунда, зараз пройду сюди. Це його. А, цей довжній, цей теж можна заходити, цей поздовжній, так? Да? Це його поздовжній, а цей можна заходити, цей нас довжний йде. А тими треба буде здавати звідти. Звідти то не треба, звідти вона просапала, тут то треба буде здавати.
По-іншому ніяк.
Так, ось тут у нас така картошечка. Це на цій ділянці, де була цілина, там, де ми її весною купували, фрезували. Так, ще ось невеличкий огляд нашої сої. Це наша соя ГМО. Ось такі радочки. Десь кращі, десь трошки гірші. Десь трошки примерзла, тут вона зовсім у нас була вимерзла. Трошки помалу відходить. Так, переїхали на той кусочок картоплі, там, де вона у нас завжди. Зараз все покажемо вам далі. Картопля в нас така на цій ділянці, там, де завжди. Ось такий загальний вигляд виходить у нас. Це ось так окучене. Це ні.